Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би поговорити про маніфестацію бажань, що це насправді означає і як це працює. Багато людей намагаються здійснити свої бажання. Вони пробують знову і знову, але чомусь не виходить. Я розкажу вам, як це працює у мене, а ви зможете визначити, як це працює для вас. Я дам вам пораду, яка вже допомогла багатьом людям. Перш за все, виражати бажання потрібно не з голови. Справа в тому, що наш розум дуже тісно пов'язаний з его. Бажання з голови – це те, що ваш розум і ваше его хочуть, щоб ви мали. Найчастіше це бажання із потреби. Ваш друг має новий телефон. Ви хочете новий телефон. Але як ви думаєте, чи потрібен вашій душі новий телефон? Що важливіше для вашої душі? Для цього вам потрібно переключитися з розуму і повернутися у своє серце. На своїх воркшопах я показую людям, як відкрити чакри в долонях та як з їх допомогою відкривати серцеву чакру. Спочатку розітріть свої долоні та відчуйте чакри в долонях. Ви можете рухати їх таким чином і просто відчувати. Багато хто відчуває ніби подушку між долонями. Можливо, також тепло, іноді поколювання, щось є. Навіть якщо ви не можете зрозуміти, що це таке, і не можете це описати, важливіше просто відчувати це. Відкривати чакри в долонях можна таким чином, або можете спробувати ще отак і знову відчути. Після цього, коли ви дивитесь на себе, серцева чакра та інші чакри всі обертаються за годинниковою стрілкою до вашого лівого плеча. Це важливо. І поспостерігайте за своїми відчуттями, або просто покладіть свою руку середину долоні на свою серцеву чакру. Чому я вам про це кажу? Вам потрібно з'єднатися зі своїм серцем. Серцева чакра для мене є центром нашої душі, нашого духу, як би ви це не назвали. Для цього вам потрібно зрозуміти, як з'єднатися з вашою серцевою чакрою, з собою, з вашим вищим керівництвом, з вашою внутрішньою правдою, щоб зрозуміти, чого насправді хоче ваша душа, і випромінювати енергію із серцевої чакри у правильному напрямку, у те, що ви дійсно хочете проявити у своєму житті. Звичайно, матеріальний світ існує, ми живемо в ньому. Вам може знадобитись новий автомобіль або телефон чи щось інше, але не із відчуття потреби, лише те, що важливо для вас в цей момент. Важливо, щоб ви зрозуміли, що не варто щось створювати із відчуття потреби.
і свого розуму. Щоб прийняти рішення, ви зрештою підключаєте свій розум, але не приймайте рішення виключно розумом. І найважливіше в цьому – це зв'язок між розумом, серцевою чакрою та відчуттям внизу живота вашою інтуїцією. Серцева чакра та інтуїція зазвичай ведуть нас в одному напрямку. Але дуже часто розум розповідає нам іншу історію. Тож не слухайте історії свого розуму. Ви навіть можете записати це. Запитайте у свого розуму, чого ви насправді хочете. Запитайте у свого серця, чого воно хоче, чого хочете ви, щоб побачити різницю. Якщо жодної різниці немає, я сумніваюся, що ви дійсно з'єднані зі своїм серцем. Просто спробуйте. Перш ніж маніфестувати щось, відчуйте себе, поверніться до себе і відчуйте, чого насправді хоче ваша душа. Ви маєте навчитись з'єднуватись зі своїм серцем і випромінювати цю енергію. Ви можете закрити очі та зробити вдих у серцеву чакру. Спостерігайте за відчуттями. Можете допомогти собі чакрами в долонях. З'єднайте чакру в долоні із серцевою чакрою, щоб відчути резонанс та відкрити її ще більше. Разом з тим зробіть вдих. Це вже дає дуже хороше відчуття, до речі. А потім відчуйте своє серце. Що вам говорить ваше серце? Якщо ви все ще думаєте, що ваш розум занадто залучений, скажіть йому: дай мені перепочити, я послухаю тебе пізніше, але зараз я хочу з'єднатися із серцем. Практикуйте це. Це дійсно працює. Я так роблю вже багато років. І щонайменше останні 7 років маніфестація працює дуже добре. І якщо ви в контакті із собою, розум насправді дуже сильний, ментальна сила дуже потужна. Ви можете використовувати її для себе. Я в такому ж стані, як і багато інших людей, можливо, навіть ви. Я маю слідкувати за тим, про що я думаю, бо іноді це проявляється вмить. На жаль, для багатьох людей не в правильному напрямку, тому що дуже часто розум все ще надто зосереджений на негативі. Ми маємо сумніви, що в нашому житті можуть траплятися позитивні речі. Але чому? Обидва варіанти можливі. В якому напрямку я хочу рухатися, в якому напрямку я інвестую свою енергію. Всесвіт нас підтримує. Ми вирішуємо, яким шляхом йти. Якщо я відчуваю себе жертвою і хочу мати труднощі та страждати, Всесвіт думає, так ось чого ти хочеш, ми дамо тобі більше. Для себе я вирішив, що хочу йти в іншому напрямку. Я хочу насолоджуватися життям достатком, достатком на різних рівнях, навіть матеріальним. Гроші – це енергія. Для маніфестації матеріальних речей іноді, звісно, нам все ще потрібні гроші. Дуже часто, насправді. Гроші – це енергія.
Запрошуйте енергію у своє життя. Серцева чакра – це емоції та почуття, але це також ваша любов до себе та самоцінність. Дайте собі ту цінність, вартість, яку ви насправді хочете. І ви не лише хочете, ви дійсно дозволяєте цьому увійти у ваше життя. З того часу, як я це зрозумів, моє життя стало набагато легшим. Життя може стати легким. Ми можемо насолоджуватися життям. Ми даємо собі дозвіл. Ми створюємо своє життя щомиті. Від вас залежить, в якому напрямку ви це робите. Спробуйте. Вам немає чого втрачати. Дайте собі шанс маніфестувати щось позитивне. Почніть змінювати своє світобачення. Позитивне мислення – це не просто фраза, воно справді працює. Ви нічого не втратите. Якщо впродовж наступних 2-3 тижнів просто спробуєте думати позитивно, бути в контакті зі своїм серцем і виражати свої бажання із цієї енергії з серця, не з голови, але з допомогою розуму. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Бажаю вам чудового дня. До зустрічі!